Дай вам Боже всім здоров'я, з вами Сільський Геймер. І сьогодні ми дійшли до Battlefield 1. Зараз ми будемо проходити сюжетку. Я пройшов вже сюжетку, але заради вас я пройду її ще раз. І це ми не будемо проходити, там нічого інтересного. Почнемо ми сквозь грязь и крьовь. Так, заходимо сквозь грязь и крьовь.
Мой дед сражался в гражданской войне.
Зараз я провірю, чи Бандікам записує, бо було багато таких випадків, що він просто не писав. Так, Бандікам записує.
Но к тому, что я увидел, меня ничто не могло подготовить.
Значить, ми можемо собі спокійно грати. Так, починаємося ось отут.
Новые военные машины, те же танки, могли в одночасье поменять исход битвы.
Ось тут ми починаємо. Зараз почнуться субтитри і так далі.
К счастью, они в основном были на нашей стороне.
Під час них я говорити не буду.
В основном.
Война уйдет уже давно. Война идет уже давно. Близится зима. Немцы укрепляют свои рубежи и предлагают врагам попробовать их на прочность. Волны пехоты. Ну, добре, читайте самі, короче. Так, Марк 5. 17 октября британские войска готовят массовый штурм на город Канберра. Но у танка Марк 5 есть один существенный недостаток. Они ненадежны. Я по-російськи не вмію читати, вибачаюся з України, я вмію говорити по-українськи, я укроп. Не то, що москалі, скотини, ні? Так, ось тут я буду мовчати.
Эдвардс!
Сэр?
Таунсенд, пойдем, все веселье пропустишь. Я смотрел твои документы.
Обо мне не волнуйтесь, сэр. Я готов послужить королю и отечеству.
Ага. Сынок, сможешь включать переднюю и заднюю, мне этого достаточно. Вот эти возьми. Пойдем, встретишься с Большой Бесс. Женщина твоей мечты. Я нам нового мехвода нашел.
О, черт!
Эй, нет, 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 не ругайся. Она не любит, когда ругаются. Финч.
Эдвардс.
Ты раньше этого не делал?
Чего не делал?
Не отвлекайся, Макманус. Слушай, ты не волнуйся, она за тобой присмотрит.
Так, парни, дело важное. Нам приказано пробиться через немецкие рубежи, уничтожая артиллерийские позиции по пути. Финч.
Есть, сэр.
После этого мы выдвигаемся во французский город Камбре, где, как меня заверили, есть вино, женщины и песни. Так что вам понравится.
Макманусу вряд ли.
Господи, мы в надежных руках или нет, а?
Макманус! Парни, запомните, делаем свою работу. Вы берегите друг друга, а Большая Бесс убережет вас.
Да сжалится Господь над нашими душами.
Все вместе мы проберемся, да, Эдвардс?
Конечно.
Тогда полный вперед!
Маленько вибачаюся. Тут немножко вибило. Зараз ми будемо управляти великою Бес. Настройки, применить настройки відео. Так, все. Ось нам дали велику Бес управляти. Це танк Марк 5, і от зараз ми на ньому їдемо.
Чертова птица перья меняет.
Опа, він дуже важко управляється.
Линяет, Макманус. Птицы линяют.
Ну, він дуже перше дуже полегко
Я бы все перья повыдергал у этой...
Полегче! Этот голубь может тебе жизнь спасти.
їде, но на ньому він дуже-дуже тяжко його дуже пробити.
Он наш единственный способ связи.
Так, на двоєчку ми змінюємо оружие, но я не думаю, що нам зараз пулемет пригодиться, бо тут, хоча зараз будуть люди, піхота, але піхота нам нічого не зробить, крім того, що може кинути гранату.
У тебя все нормально, Эдвард? Да, начинаю уже разбираться. А чем ты дома занимался? Водил. Машину. Отлично. Стоять!
Поехали!
А от пізніше, от так, тут іде прогрузка.
Пехота идет по первому свистку, потом идем мы.
Боже праведный, ты видел что-нибудь подобное?
Так, зараз буде піхоти багато.
К сожалению, видел.
Ми в неї будемо стріляти.
Слушайте, мы собираемся уничтожить орудие у мельницы.
Так, зараз я нічого не можу робити, окрім приближати і все. От зараз ми поїдемо, коли напише типу, нове завдання. Так. Поки що не можу.
Устройте им, ребята!
О, так, все, поїхали. Нове це.
Сигнал дали! Вперед на всю!
Захватите мельницю. Це вже легенько на easy. Я повторю, що я вже це проходив. Так що ми зараз його на easy пройдемо. Ну, це найлегший уровень сложності, бо на
Мы под обстрелом! Артиллерия наших в клочья рвет!
Ну не напрасно же наши погибали!
середньому навіть пройти просто нереально. Навіть Брейндіт проходив на найменшому. Я включив середній і оце я пройшов.
Боже правый!
Так, оце пройшов, але я дійшов до останньої місії, от оцю сюжетку, я дійшов до останньої місії, там це що неможливо пройти, там просто так сложно, що це ніхто ніяк і ніколи не пройде.
Поехали!
Ні, ну можливо, знайдуться люди, які просто дуже вміють добре грати, і у них своя стратегія, і вони так, можливо, переможуть. Но я ні, я не такий, як вони. Фінч, полевое орудие ще. Підіб'єм твоє полевое орудие. Бабах, тарах, все, підбили, їдемо далі. Нам на мельницю, мельниця ось там. Де тут є пушка, скажіть мені? А вот ти, зараза, бабах, і лупнула наша пушка. Ось ми їдемо на мельницю. Зараз я переключуся на пулемет. Ось ми на пулеметі, зараз ми їх розметемо, все буде норма. От Бес пошла, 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 ще в стіну, нам стіна і так не преграда, давай. Бес. Бес. О, давай, давай, давай. Оп, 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 оп. Бес застряв. Я думав, Бес виїде на стіну. Слабачка наша Бес. Зруйнувати стіну. Ага, там був цей, там був пулемет, і зато Бес застрягла. Ну, а так ми зараз робимо з німцями. Ну, хто ще по-іншому робить з німців? Ну так, я німців вважаю, вони зараз добрі люди, але от колись вони були... Ну як, німці самі не були, от іменно Гітлер, от він був поганий, який заставив. Але це Перша світова війна, стопе. Ну, але це все одно німці, тому стріляємо. Так, ми захвачуємо зону. У нас уже все чікі-піки. Так, ось скільки тут німців. Ну, вони нам нічого не можуть зробити. Прості, оце, що вони стріляють, вони можуть кинути гранати і все. Так, убили. Їдемо. Давай, Бес, давай, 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 підтягнись немножко. Так. Більше німців нема, значить ми стоїмо на одному місці. Задача виповнена. Ми лучше всіх. Тепер чинім Бес. Бес чиниться на X. От зараз іде починка. У нас вже стріляють, ну це ніколи нам не преграда. Пізніше там будуть танки, ми все це будемо проходити. Ну от зараз ми пішли, поїхали. Так, я, здається, що-то не туди пішов, поїхав. Вообще їхати, вопрос. Так. Полевое орудие, оп, і підбили. Фінч, меткий вистріл. Ми знаємо, хто ж є меткіший за нас. Тут багатенько болота. Давай, давай, без.
Следи за орудием!
Без, без, без. Витягай, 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 Бес витягнув. Зараз тут буде танки. Ну, в принципі, для Бес це ніколи не була проблема. Оп, і підбили. Орудія більше немає. Опа. І підбили. Пошов, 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 пошов. Ой, як страшно. Баба. Підбили їхній ангарчик. Так, що ми зараз робимо? Ой, окопи, ой, проблеми. Ой, ой, без, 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 без. О, молодці, молодці, по-царськи заїхали. Ми тут стаємо, підиш, беремо пулеметик і просто стоїмо, розстрілюємо піхоту. Нічого легшого немає.
О, тут ще десь хер іде. О, ходи сюди. Ну що тебе чекати треба, що? Ні, ну.
Там полевое орудие!
Так, от, все, виповнили задачу. Поїхали. Перший чинім без. Завжди треба чинити без.
Помните, еще не конец!
Знаєте, типа танк. Ну зараза, хтось по мені валить так капець.
Расчищаем путь пехоте!
Треба стати починитися. Оп, і чинимося. Зараз ми починимо нашу без і тоді можемо далі їхати. Я знаю навіть, що звідки по нас валили. Зараз 99%. Ні, Таусен, ми не поїдемо ще. Так, хоп, і та їдемо. Переключаємося на сильну артилерію, шукаємо. Оп. Оп, бабах, і нету. Тепер поїхали. Давай, давай, без, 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 витягуй. Без це, звісно, непереможний танк, Марк 5, і ви побачите, чому я кажу, що він непереможний. Ви побачите, що ми на ньому пройдемо. Сквозь грязь и крьовь. Я повністю підтверждаю ім'я цієї сюжетки. Сквозь грязь и крьовь. Це ніби підбирали не то, що для неї, це прям от тютелька в тютельку, це прямо от вона. Там імена всі підходять. Battlefield для мене просто найліпша гра. Я не знаю, ну, можливо, ви не бачите цієї графіки і так далі. Ну, ви просто попробуйте її пограти, ніби пограйте її, ну, не на ультра настройках. Ну, у вас просто, ну, не знаю, мені просто перехоплює душу. Через цю гру я починаю розуміти завжди от ці всі, як сказати, жахіття Першої світової війни. Не то, що просто розуміти їх, я їх, ну, сприймаю. Зараз ми розстріляємо цю ж. Оп-оп-оп. Ей, бабахне. О, бабахнув. Так, тепер у нас пулеметик перезаряджаємо. Оп, і ще раз бабахнув. Тепер піхоту розстрілюємо. Що є легше, ніж розстрілювати піхоту в Battlefield? Нічого. Так, піхоту то таке, а от коли в тебе стріляє вже. Оп, і десь пашить, десь пашить. А де? Оп, десь звідти, десь звідти. Я точно бачу, що десь. Оп, бачу. Опа. І вже нет, уже ніхто по мені не паше, ні, ще десь паше. Так, це розбито. Звідки по мені пашуть? Ага, ось ти де. Ти така мудра, так? Засіла в куточку і стріляй. Опа, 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 опа. О, це пішли танки. Це слабкий танк, але він броньований. Одна проблема, що він сильно броньований. Він так броньований, капець. Зараз без немає коли чинити, ну нам треба його ззаду або збоку підійти. Спереду це вообще не варік. Вообще не варік. Оп, бочок підбили. Ідеально. Так, давайте ще раз. Бочок, бочок, в бочок йому. Задамо йому жару в бочок. Оп, ще раз в бочок. Давай, ще разочок. Оп, бабах. Давайте, давайте, граната, граната. Це плохо, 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 бо дасть по гусениці і не буде їхати. Все, підбили.
Так, зараз ми треба починитися нам буде. Піхота, будь ласка, не мішайте чиніться. Я вас прошу. О, молодці, піхота. Піхота у нас просто царська. Послухались, уважають нас. Оп, ми починились, у нас 100% здоров'я, задача выполнена. І ми їдемо далі. Ой, як страшно, що ти гранату мені під ноги кинув, аж цеглу наробив. Ох, тут почали. Ой-ой-ой-ой, хто стрельнув?
Финч! Выйди, посмотри, что там!
Ага. Це по сюжетці, це по сюжетці, ніхто не переживає. Так, зараз я маю вийти і починити його. Так, ось я вийшов, тут мотор, все плохо. Зараз цього вб'ють, якщо що. Ой, я не буду казати гра наперед. Так, ось. Його вбили, як ми бачимо. Так, ідемо чинити танк. Без. Ми починили. Це чинити з вулиці — це саме найбистріший і найефективніший спосіб ремонтувати нашу БЕС. Так, тепер, от жахнемо тут десь. Не помогло. Треба уничтожити вражеську артилерію. Артилерія отам, де оці такі треугольнички, не треугольнички, що шарахнем по тій артилерії. Йоханий, не перезарядилась. Оп. Та що за... Во! О, нарешті так довго чекали. Оп, і звідти ще десь пашуть. Ох ти скотина, ти така. Оп. Оп, і все. Так, о, ще одна. Раз. Бабах. Хоп, скок мусорок. Папара-пара-папа. Хоп, скок мусорок. Треба бачити, ага, артилерія ще далеко. Ну нічого, ми їдемо. Хоп. Головне порозбивати всі ці маленькі оці пушечки і можемо собі свобідно їхати далі. Артилерія чуть-чуть далі. Артилерія — це тут такі штучки, які вистрілюють великими ракетами. Вони у нас попасти не можуть, бо вони стріляють тільки на далекій відстані. От їх нам треба знищити. Ось ми заїхали, зараз їх побачите. Ось такі штучки. Бабах, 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 тарах, артилерію знищили. Туди ж, ще одну пушку знищили. І чинім без. БС треба завжди мати в 100%. Я не знаю, як хтось, але я завжди тримаю БС в 100%. Так, мені здається, ну, настройки, аудіо-відео. У нас дополнительно все ніби на ультра, але мені якось не подобається. Масштаб, основний.
Вертикалка, вертикалку, що? Оп, продолжить. І ми включили вертикальну синхронізацію. У нас просіли кадри. Ну, я не знаю, до скількох, бо в мене не включений счётчик FPS.
Готово, едем дальше!
Ось, ще одна артилерія. Давайте ці пушки будемо розстрілювати, вони мені, вони, так скажуть, не напрягають. Поїхали, давайте. І тут мені написано, що я їх можу підбити, ну поки що ще ні. Оп, бачу, бачу, скотинку, бабах. Ми її підбили, але не знаю, що як так може бути. Танк величезний стрельнув у неї і не підбив. Бо що я з пулемету стріляв, я стріляв з орудия. Ну добре, все, їдемо. Нам треба знищити це. Я думаю, сьогодні ми багато не будемо записувати, ми лише почали Battlefield проходити, а пізніше вже буде. Ну, сьогодні так, хвилина 15 запишемо. Так, ось артилерія, шарахнем по ній, бабах, бабах, все, артилерію першу уничтожили, і та дощ, другу уничтожили, молодці, ми молодці, ще цю бабахнем. Ну все, ой, привет, маленький танчик, как мы давно с тобой не виделись. Маленькое мое чудо, ты такая красивенькая, ой, ты моя маленькая. Все, чмоки-поки-поки. Так, з тим ми розібрались, давай би, ще заїдемо в цю штуку. Ой, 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 я не знав, що так буде. Я думав, вона її розвалить. Чиним. Без нужно всегда чинить. Я напоминаю, но без всегда. Що би не було, без треба чинить. Опа. Ой, недольот. Треба брати чуть вище. Ще чуть вище. Є. Є, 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 є. Класно. Так, ми підбили орудие і польове орудие. Їдемо далі. Я нагадую, у нас повні, повні, повні ультранастройки. Вертикальна синхронізація включена. Я вам теж раджу, цей комп'ютер мене дуже вражає, типа 1060 і i5 6400 розігнаний. Вони просто ідеально, мені здається, ну, парочка. Ну, грати просто ідеально. Я думаю, ніби що ультра-ультра не потягне. Я думаю, вертикалку треба буде виключати, ще щось там, якісь зглажування понижати.
Кажется, они там ждут бронетехнику.
А тут ще все на ультра, і вертикалка, і зглаження на ультра, і бандікам пише. І все ще іграбельно. Якщо що, ціна цього комп'ютера, коли, ну, як не коливається, ціна цього комп'ютера зараз, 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 немає коли. Ну ти йо, ну йди вже. Так, ціна цього комп'ютера, якщо по-українськи, це 23 тисячі, в Росії 27, щось біля цього. Так, зараз ми їх всіх розстріляємо. Розстріляємо. Привіт, пацанчик. Дай Боже, маленький. О, тут тут.
Скоро займем эту точку!
А вона по нам стріляє.
Пушку ми підбили, тут дуже багато не наших. Беремо пулемет і валим, хоч би що ми. Валим, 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 валим. А хто по мені так стріляє?
Впереди артиллерия!
Я ж орудие, ніби знаєш?
Сейчас мы их всех срубим!
Ага, вон орудие десь там. Так, я не ага, вон, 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 вон. Давай задній. Оп. Одиничку беремо повише десь от тут. Все. Єс, ми взагалі царі. Сьогодні ми затащили. Нікуди не їдемо. Спочатку чинім без. Закон всього. Чини без. Починиш без, буде тобі добро. Поремонтуєш по-правильному, бо ж тут все по-російськи, то я так по-російськи. Ну їдемо далі, їдемо. Макману, сходу, ходу, я даю ходу, що ти? Йоханий баба. Як все тарахнуло, бабахнуло. Оп, це треба знищити. Оп, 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 де, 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 падаш. Що мого не злиш? Може тобі? Маш. Ей, він живий. Привіт, пацани, як живеться? Я думав, вам все добре. Ну, я поїхав. Так, ось би нам підбити артилерію. Так, артилерія, опа, па, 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 шарах. Все, йдемо дальше. Макманус попал, конечно, я попал, я... Що я в батушці прокачаний пацан. Так, в мене одна просьба. От, оп, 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 десь ззаду стріляють. Хто мені в задницю дав? Ага, ти! Ти мені в задницю! Ти мені дав задницю! Що ти мою пухкеньку жопку чіпаєш, зараза ти така? Я ж тобі зараз дам, ти мене поймеш, хто тут бос, на тобі. Йому в бік треба стріляти. О, пасібки розвалив бункер. Ща ми тобі дамо в бочок. А у нас все бочком. Если не пролезем, мы подойдем. 66% здоров'я, нічого, ми боремося, боремося, та даш. Давай, давай, задком, задком, задком. Де тут та скотина? Задком, бабах. Задком, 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 задком. Та даш. Є, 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 вилазимо. Чиним без, чиним, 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 чиним. Ща чиним, починим, сідаем. Ой, она не починилась какого-то. Чиним, чиним, мы починим, чиним, чиним, мы починим, чиним, чиним, мы починим, чиним, починили. Так вот мы быстренько починили без, вот сели и дали ходу. Так, ось там артилерія десь, я її не можу поки що застрелити. Так, от звідти пускають. Ага, десь, ну, давай тут шмальнемо. Так, от шмальнули ми разок. Опа, вже звідкись по нас.
О, бачу артилерію, так ось. Так от ми стрельнули і продовжуємо їхати далі. Зараз, ох, ти за... Ну, ми фріцу так в житті достали, а зараз візьмемо.
Сколько мы еще выдержим?
Так ось. Коми фріцу перестріляли. Опа, і артилерія. Тарах. Промазали, крутяк. І ще раз артилерія. Уху! Артилерія уничтожена. Не вся! Едем, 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 мы едем в соседнее село на дискотончик.
Эй, граната!
І вогонь. Артилерія уничтожена. Приціл взяли, за камнем скотинка сховалась. Безгрузне в болоті.
Они ждали нас! Тормози!
Черт! Черт! Сцепления нет!
Оттесняй их, парни!
Отойдите от Бести! Сцепления нет, сэр, не едет!
Так.
Давай!
Тут я мовчу.
Давай, ну!
Ричард, голубя!
Вы с ума сошли, вы же нас всех убьете! Эдвард сзади!
Эдвардс! Выпускай голубя! Это приказ, ты понял, сынок?
Сэр! Сэр!
Я повернувся. Ось зараз ми будемо літати голубом. Напевно, скоріше після цього от я і закінчу сьогоднішню серію. Ну, долетимо, там уже буде видно. Так, я не дуже не вмію управляти, ну, в принципі, це і не сложно. Я знаю, дуже кльово літати голубом. Тут такі просто краєвиди класні. Я не знаю, як вам це буде. Ну, ви просто пограйте Battlefield. Якщо у вас не дуже комп'ютер, ну хоча б на середніх настройках тут графіка просто бомбезна. Я вам кажу, я пробував 4К, у мене немає 4К дисплею. Ну, в принципі, цей комп'ютер 4К на ультра-ультра не тягне, треба виключити вертикалку і чуть сглажування зняти. І тоді буде 60 FPS стабільні. Зараз ви бачили самі, що це були повні ультра настройки. Я включив все, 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 все. Так, зараз вверх чуть летить мій голубочок. Оп, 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 оп. Отако ми.
Літаємо. Давайте. Ой, це занизько. Зараз по це ніби по нас можуть стріляти, іменно по нам. Зараз нам треба підлетіти до... Ось, зараз ми майже прилетіли. Нам треба прилетіти до будь... О, все, ми прилетіли. Нам треба прилетіти до будь-якого посту, де от оці є.
Приказы! Приказы! С поля боя, сэр!
Прикази.
От Таунсенда.
Я мучу.
Огневая задача! 3, 1, 4, 2, 3!
От, бачите оці орудія, от ми їх такі самі тільки що підбивали.
Началось, парни! Рад был с вами служить. Вот так вам повезло, Таунсенд.
Неужели?
У нас тут только приказы наугад, да слепая удача. Ну и с чего мы начнем, как думаете?
Хватит дерзить, Макманус.
Так, ось тут у нас так неудачно повезло.
Слушаюсь, сэр.
Взяла і... І що сталося?
Эдвард, заводи.
Алло? Відкрилася програма. Вертаємося в Battlefield 1.
Ну не надо, не надо, не надо, ну же, Бесс!
Так, тут що-то сталося.
Ну перестань, Бесс, перестань!
Все, капець, коротше, батлусі.
Да перестань, перестань, Бесс!
А, ні, продовжуємо батлушку.
Ну!
Так, тут прорвало трубу. Так, зараз ми заведемося, одну секундочку. Так, ось Бес завелась. Хі-хі.
А, черт! Впереди туман. Дальше 20 ярдов не видно.
Так, ось ми продовжуємо. Я думаю, зараз настройки.
Не будем
Применить настройки відео. Окей.
тот свет торопиться, а, Эдвардс?
Так, все, ми пішли.
Если попадешь в беду, мы будем за тобой.
Давайте, я думаю, ну, ми пройшли першу частину. Я думаю, на цьому ми скінчимо. З вами був Сільський Геймер. І як все, взяло все і вибило. Дай вам Боже всім здоров'я.